Отже, презентація «Українська культура XIV—XV століть». Урок розпочинається із історичної розминки, робота з картками за попередньою темою, і також двома тестами, натиснувши на які ви перейдете і зможете використати їх із своїми учнями. Далі ми використовуємо криголам. Учні повинні уявити, що вони середньовічні переписувачі книг, яке послання вони б хотіли залишити для майбутніх поколінь. От, і, власне, переходимо тоді до нової теми. Є схеми, є короткі такі якби конспекти, є досить детальне пояснення про освіту, про культуру, про Юрій Дрогобич, усна народна творчість, робота з поняттями, розповідь на декількох слайдів про книгодрукування
Книга – це світло для душі, ключ до знання і зброя проти невігластва.
Франциска Скорини.
Через друкарство ми
Ну, а далі йдуть всі пам'ятки культури, які виносяться на запам'ятовування. І також візуальні джерела образотворчого мистецтва. Зокрема, ось один із слайдів. Презентація традиційно закінчується конспектом для учнів із головними датами даної теми і різноманітними завданнями, включаючи і творчі. Даний урок допоможе дітям засвоїти тему і також буде гарним помічником у підготовці до НМТ.